Після того, як відбулася там прес-конференція наших ворогів, де вони там прийняли ЛДНР до себе вже в склад, зрозуміло стало, що щось масштабне все-таки відбудеться. Звісно, що я не міг передбачити, що це буде, як це буде. Абсолютно жодних уявлень про те, як велася війна на той період, я не знав. Але коли відбулося вже от вторгнення, звісно, прокинувся вранці, новини, бачимо, що таке відбувається. Я в перший день прийшов у військкомат, у нас міський в Здолбунові, вони мені кажуть, що у нас маленьке містечко, ми тут не набираємо, їдьте в Рівне. Я приїхав в Рівне, бачу, що там великі черги, і, в принципі, потрапити туди без досвіду якогось, у мене не було військового досвіду, фактично в той момент було неможливо. І так я кілька разів ще приходив, приходив, мені там казали: почекай, почекай, ще трішки, ще трішки. А в один момент друг скинув мені анкету в Інстаграмі, де писалось, що от Азов набирає добровольців. Я заповнив її, через кілька днів мені зателефонували, сказали: приїжджайте завтра в Запоріжжя. І з таким чином я сів на потяг і поїхав.